Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, дякую, що ви з нами. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
Друзі, як завжди, прошу вас бути активними, лишайте ваші коментарі і ставте нам вподобайку прямо зараз на початку цього стріму. Ми з вами спілкуємося дев'ятого травня. Сьогодні у Росії відбувся їхній парад. Він завершився без інцидентів, принаймні станом на дванадцяту тридцять вісім. Жодних ударів чи повітряних атак не відбулося. Путін з, разом з іноземними гостями залишив Червону площу після покладання квітів. Ем, також е, хочу з вами, пане Денисе, в цьому контексті, е, контексті обговорити те, що туди випустили на е, парад, е, якою, значить так, яку зброю показав Путін, зброю, якою вбиває українців, що відмінно іншого від інших років було представлено.
Ну, була зброя, в тому числі і новітня, яку вони вважають новітню, була броньована техніка, були самохідні артилерійські установки. От. Все це було зроблено для того, щоб продемонструвати цю якість, так, зарубіжним гостям, котрі там були. Зокрема, китайському очільнику і так далі. Такої зброї на фронті зараз дуже рідко зустріти у російських частинах. Це не означає, що нею не вбивають. Танки Т дев'яносто є, їх можна зустріти в російській армії, хоча вони, хоча їх небагато. От, е, самохідні артилерійські установки є, їх можна зустріти в російській армії. Але зараз росіяни воюють трошки іншою технікою. Вони воюють радянською технікою, там танки Т шістдесят два, старі танки, котрі на парадах не покажуть, оскільки це старе дуже озброєння. Ніхто на парадах не, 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 не продемонструє байки, якими вони атакують українські позиції. Тобто військова реальність, вона трошки інша, вона абсолютно не парадна. Ясно, що на парадах демонструється все, все найкраще, але реальність на війні вона трошки інша.
Угу. Пане Денисе, хочу два слова ще від вас почути стосовно промови Путіна цього року. Е, от зараз звертають увагу, що промова Путіна на параді в Москві суттєво відрізнялася від тієї, що була торік. Е, Путін не згадав ані Захід, ані ядерну зброю, натомість просто зосередився на історії Другої світової та традиційних умовних цінностях. Війну в Україні Путін згадав побіжно, лише кількома реченнями. Я нагадаю, що в чотирнадцятому він навпаки починав із звинувачень Заходу, погроз стратегічними силами і докладного опису своєї так званої ес ве о. З чим ми можемо це пов'язувати?
Мені важко тут робити якісь висновки.
Цілком можливо, він, він має на увазі якийсь переговорний процес, який триває, тому він, очевидно, не захотів загострювати. Хоча ми пам'ятаємо його погрозу щодо запуску «Орешника» у разі, якщо цей парад може бути зірваний.
Мгм.
Ну, його не зірвали. Хоча ясно, що ця, що ця промова вона готувалася не перед парадом, вона готувалася сильно заздалегідь. Очевидно, він просто не вирішив не загострювати, зважаючи на ті заяви, які зараз є від Дональда Трампа, які лунають, роздратованість, очевидно, Дональда Трампа тим, що не просувається його мирний план. Відповідно, Путін міг зайвого, зайвий раз не займатися, скажімо так, розбурхуванням ситуації. Я так можу пояснити його промову. Хоча шукати якусь логіку в словах диктатора, на мій погляд, було б теж дуже важко.
Мгм. Си Цзіньпін був вже на параді, і, значить, після офіційного візиту до Москви лідер Китаю назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку, і ще сторони підтвердили спільну позицію щодо усунення першопричин війни проти України, і Китай, і Росія домовились про подальше поглиблення співпраці в усіх сферах, включно з військовою. Скажіть, будь ласка, наскільки реалістично, як вам здається, що ну, сценарій, що Китай може зараз відкрито вже стати на бік Росії, не лише політичного, але й військового? Чи зараз це, по суті, відбувається?
Ну, це відбувається в плані того, що Китай постачає товари подвійного призначення в Російську Федерацію, які використовуються як у мирній сфері, але так вони можуть використовуватися і воєнній, і воєнній сфері. Знаходили китайських найманців, хоча це нерегулярна армія на території України, знаходили китайські боєприпаси, хоча можна припустити, що вони постачалися через територію Пів-, Північної Кореї, яка вважається таким заднім двором Китаю. Але, чесно кажучи, дії Китаю зараз багато, багато в чому залежать від дії Сполучених Штатів Америки. Якщо США будуть тиснути, то, безумовно, Китай буде шукати нових союзників. Але, на мій погляд, те, що зараз заявляється, це одне, а реальність виглядає по-іншому трошки. Наразі Російська Федерація є скоріше васалом Китаю, економічним придатком, ніж рівноправним союзником.
Угу. А, з опівночі восьмого травня в Росії почалося оголошене Путіним триденне перемир'я з нагоди ж дев'ятого травня. Ну, Україна заявила позицію, що не вірить у щирість такого кроку та запропонувала тридцятиденне перемир'я, на що, як ми знаємо, Росія поки не йде. Стосовно цього так званого триденного перемир'я, восьмого і дев'ятого травня ми бачимо тишу стосовно шахедів. Росія нібито як не запускала у повітряний простір України дрони ці камікадзе, проте бойові дії не вщухають, судячи з усього на фронті. Так, власне, ми бачимо і по втратам росіян це так само, і каби на Сумщину. Як ви це прокоментуєте, що буде вже буквально там, не знаю, всю, цієї ночі і по шахедам, і по фронту?
Ну, я не люблю прогнозувати, оскільки це навіть не прогноз погоди. Синоптичні дані можна розраховувати і по супутниковій інформації і так далі.
Це точно.
Там дуже багато засобів, які дозволили б точно все це спрогнозувати. Тут нічого ти не спрогнозуєш. Ну, на мій погляд, не буде нальотів і цієї ночі шахедних повітряних атак масованих по території України. Очевидно, цей режим буде витримуватися до кінця цього перемир'я. Але бої не вщухатимуть, на землі ситуація буде такою самою, як зараз. Тобто Російська Федерація буде далі намагатися наступати і використовувати каби, в тому числі при фронтових територіях. І авіаційні ракети, і авіація будуть працювати по прифронтових і прикордонних територіях, то на землі нічого не закінчиться, нічого не перерветься. Власне, це можна було спрогнозувати і перед тим, як було оголошено це перемир'я, на зразок того, що відбувалося на війні.
Угу, угу. Стосовно втрат росіян, за минулу добу російські війська втратили тисяча триста військових та двісті п'ять одиниць техніки. І, значить, хотіла запитати, як ви оцінюєте ось такі величезні, по суті, да, втрати росіян саме в період їхнього оголошеного перемир'я? Ну, як, як взагалі фронт відреагував на це перемир'я? Тобто, там, я розумію, що в, в, на кожному напрямку, напрямку була різна ситуація, там десь трохи тихіше, десь гучніше.
Так, ну, як фронт реагував? Нічого ж не змінилося на фронті. Те, що було, те воно і є.
Нічого не змінилось.
Ну, тривають атаки ворога, вони несуть втрати. Якусь тенденцію цьому я б не вбачав. Ну, сьогодні більше, завтра менше. Позавчора, післязавтра буде ще більше. Залежить від е, активності фронту. Активність фронту зберігається, зберігається втрати ворога на достатньо високому рівні.
Угу, угу. Буквально днями Трамп закликав вже Росію до тридцятиденного цього припинення вогню після телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. І США попередили, що у разі порушення домовленостей то будуть запроваджені нові санкції. А Росія ж запропонувала ж своє це тридцятиденне, триденне перемир'я. З точки зору логістики та забезпечення, наскільки тридцятиденна пауза змінила би потенціал обох армій?
Ну, безумовно, протягом тридцяти днів можна поновити е, втрати, відпочити, е, підтягнути підкріплення, провести ротації. Е, під час цього тридцятиденного перемир'я не буде втрат. Під час цього тридцятиденного перемир'я можна поповнити матеріально-технічну частину. Під час цього тридцятиденного перемир'я можна відпочити зрештою. Ну, безумовно, це б мало би вплив на і бойовий, і моральний стан військ. Однозначно, абсолютно.
Мгм. А з точки зору,
Власне, ми б саме теж відпочили від постійних ударів, так? Зараз три дні ми цього ще не помічаємо, а якби тридцять днів цього не було, особливо на прифронтових територіях, особливо на прифронтових територіях, ну, люди швидко звикають до хорошого. Це було фактично мирне життя, так? Ну, то попри те, що війна залишає свої сліди, ясна річ, але якщо перемир'я би повністю би виконувалося, то це було б практично мирне життя. Ну, ми з вами чудово розуміємо, що перемир'я може тривати будь-який термін. Це не означає юридичне припинення. Юридичне припинення війни – це мирний договір, який далі визначає співіснування ворогуючих сторін, які пішли на це, значить, виконання цього мирного договору. Але перемир'я, воно може тривати і десятиліття. Я весь час згадую Північну та Південну Корею. Там режим припинення вогню діє. Але люди живуть мирне життя і на північ від тридцять восьмої паралелі, і на південь, хоча немає мирного договору. Між Росією та Японією досі немає мирного договору за наслідками Другої світової війни. Але немає ж зараз війни між Японією та Російською Федерацією? Нема. Між ними мирне життя. Тому якби тридцятиденне перемир'я було покладено, то ми дуже, саме, дуже швидко би звикли до того, що немає бойових дій фактично. А армія могла перепочити, піднакопичитися, підтягнути матеріально-технічну частину, провести ротації, укріпити оборону і так далі. Тобто тут саме так могло б відбуватися.
якщо брати короткотермінові, термінові, да, ці зупинки вогню на фронті, то тут якраз вигідніше для сторони, яка наступає, в даному випадку для агресора.
Та, ну я б не казав, що це, а чому це не вигідно для, для сторони, яка обороняється?
Мгм.
Теж вигідно, ну, я ще раз кажу, можна поповнитися, можна провести ротацію, люди відпочинуть, е, закріпляться на позиціях краще, так, е, підготуються, підлікуються і так далі.
Мгм.
Ну, це вигідно, це добре. Розумієте, е, ситуація миру, миру, вона до, добра для обох сторін. Я не бачу тут, скажімо так,
Я маю на увазі, якщо мир там на три дні, як пропонує це Путін, теоретично, якби вони дотримувались припинення вогню на фронті, то чи це е, вигідніше їм, чи це нам вигідніше? Я от за це. тридцятиденне перемир'я вигідне нам, очевидно, що Україні, і Україна заявила, що за.
я, я, не, я, я не бачу перемир'я. Тривають бої на фронті, яке перемир'я?
Да.
Ну, це не перемир'я.
Теоретично. Так, я розумію.
Війна продовжується.
Теоретично. Ми бачимо, ми бачимо.
А теоретично це, а теоретично це на три дні, якби воно виконувалося, то це лише привід для того, щоб підготуватися краще до боїв. Тобто, якщо там, умовно кажучи, восьмого травня це перемир'я починається, одинадцятого травня всі знають, що воно закінчиться, то ці три дні, три доби, вони були повністю присвячені підготовці до подальших бойових дій.
Угу, угу. Так, так. Почула. Днями на Покровському напрямку наші прикордонники зірвали унікальну спробу росіян здійснити плавучий наступ. Як повідомила прес-служба бригади, окупанти, які зазнали серйозних втрат і не змогли прорвати оборону іншими способами, спробували непомітно наблизитись до наших позицій через саме, власне, водойму. Їх супроводжували дрони, виявили та ліквідували цих ворожих так званих водолазів. Пане Денисе, як ви оцінюєте таку нову спробу росіян прорватися, такий плавучий наступ на Покровському напрямку? Це відчай, чи це пошук нових тактик, чи варто очікувати, що росіяни будуть продовжувати експериментувати в подібних, значить, проривах оборони?
Та які це вічі? Це саме пошук нових тактик. Зараз вони водоймою намагалися наблизити, наблизитися.
Так.
До цього часу вони використовували трубу газопровіду в Курській області. А до цього часу вони використовували підземні комунікації в Авдіївці. Вони шукають нові тактики для того, щоб просунутися і захопити нові позиції. Тим паче в умовах домінування дронів, які повністю відслідковують ситуацію на полі бою і контролюють фактично лінію фронту на глибині до п'ятнадцяти кілометрів, навіть більше. Тому знаходяться, відшукуються нові тактики для того, щоб наступати. Тому це жодним чином не відчай. Це ворог вдосконалюється, ворог приймає виклики, ворог дає виклики нам. Ворог абсолютно не дурний, там не треба там його, значить, недооцінювати або робити з нього чмоня, як ми це робили так в перших періодах війни. Це могло зіграти там в перші місяці півроку, але тепер ворог абсолютно чітко розуміє, що йому потрібно шукати можливості для просування.
Угу. Скажіть, будь ласка, що по торецькому напрямку, тому що там трохи раніше повідомляли про просування росіян, а зараз пишуть про те, що нібито як російські війська там буквально застрягли, кидали до міста все, що могли, бронетехніку, мотоцикли, камікадзе, артилерію, ну все абсолютно, проте наші тримаються. Ви можете з того, що знаєте, розказати?
Ну, я б не сказав, що вони там застрягли.
Угу.
Просування є. Просування до Костянтинівки є. Торецький напрямок ми маємо на увазі просування в бік Костянтинівки.
Так.
Тому на сьогоднішній день стверджувати, що вони там зупинилися, я б не поспішав би. На мій погляд, їхнє просування буде продов... спроби просування будуть продовжуватися, і Костянтинівка для них є метою. Зайшовши в Костянтинівку і захопивши цей населений пункт, це місто достатньо велике, вони відкривають собі шлях на Слов'яно-Краматорську агломерацію. І це, в чому їхнє завдання полягає, це, очевидно, основне завдання на найближчі тижні бойових дій.
На літо.
Ну так, да, травень вже, ми кажемо про літній період.
Так. А, повідомлялося трохи раніше про те, що також Росія нібито як готує масштабну десантну операцію на Херсонщині, стягнувши близько трьох сотень човнів для можливого форсування Дніпра та висадки на острови, які контролюють нині українські війська. Говорив а, офіцер водолазного загону «Омега» Нацгвардії Юрій Ткачук, що мета Росії – встановити контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. А, наскільки там ситуація в найближчий час може загостритися, чи вона вже загострюється?
Їм до встановлення контролю над Херсонщиною та Миколаївщиною, як Китай, до Китаю заднім ходом, вибачте на слові.
Так.
Ну от, це по-перше. Я маю на увазі щодо встановлення контролю над цією територією Херсонщини та Миколаївщини, як до Китаю заднім ходом. От. Стосовно цього кейсу про підготовку трьохсот човнів для висадки на правобережжі Херсонської області. Наскільки я розумію, було там в подальшому заперечення цієї інформації, що подібних човнів, ну, подібна операція не готується. Але від себе можу додати, що якби вона навіть готувалася, то, на мій погляд, це було б дуже складно реалізувати, оскільки правий берег вищий, він контролюється, працює артилерія, працюють дрони. І так само ці триста човнів, ну будь-яка кількість човнів, яка там не пішла би з лівого берега на правий, вона була б під ударами цих засобів. Ну, а спробуйте по воді, по Дніпру. Це одна справа, якщо там ти десь на місцевості можеш заховатися, що вона дає таку змогу. А на воді це як на долоні. Уявіть собі, якщо контролюється берег правий, артилерія має перевагу, дрони постійно відпрацьовують, скільки тих човнів могло б добратися до протилежного берега. Я думаю, далеко не триста, якщо взагалі хто, хтось добрався би. А якби хто навіть добрався би, то треба було б закріпитися, по-перше, по-друге, цей плацдарм треба було б тримати, а потім спробувати його розширити. Ну, принаймні, хоча б підтримувати його. Тобто це потрібно було налагоджувати постійні переправи по Дніпру для того, аби забезпечити цей плацдарм. Я в таких випадках, випадках кажу, що можуть спробувати, але чи вийде в них, то вже інша справа. Не можна виключати, що може таке спробувати, абсолютно.
Угу.
Але от щось в мене не віриться в ефективність подібних спроб.
Угу. Угу. По, по Курщині, по суті, ми можемо говорити про те, що на території Курської області розпочинається новий етап Курської операції. Наприкінці квітня писали про те, що там провели наші сили спеціальних операцій сміливі, успішні так, операції на території Росії. Ем, чи є там у нас просування, чи ні? Чи ні? Як ми можемо оцінювати ситуацію?
Я б сказав про тактичні просування біля Тьоткіна, хоча в останні дні там особливих подробиць не можна почути. Немає особливої інформації про те, що там відбувається, хоча з території Курщини ми знаємо, що там Дуже часто взагалі не буває дуже багато інформації. Але з того, що є, навряд чи це можна поки що порівнювати з масштабами Курської операції, які були станом на серпень. Очевидно, це ще один маневр відволікаючий, який покликаний зробити так, щоб Російська Федерація відволікала свої зусилля, намагалася затримати ці наступальні дії і убезпечити в такий спосіб Сумську область від, скажімо так, намагань противника спроб туди просунутися.
Угу. Е, ще одна інформація. За даними The Times, колишній головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний планував створити окремий елітний корпус, що складався б з військових, підготовлених за стандартами НАТО за кордоном. Однак через бюрократичні затримки ця ініціатива не була реалізована. Також йдеться в матеріалі про те, що Залужний ще до повномасштабного вторгнення почав впроваджувати використання ШІ для аналізу бойових даних, а також виступав за відмову від жорсткого поділу між армією, флотом, В П С і кіберпростором на користь інтегрованих е, спільних операцій. Стосовно цього елітного корпусу, пане Денисе, як ви оцінюєте ось цю нереалізовану ідею окремого корпусу з підготовлених військових за кордоном?
На мій погляд, на сьогоднішній день дві країни в світі мають бойовий, сучасний бойовий досвід ведення війни в сучасних умовах із використанням сучасних технологій. Це Російська Федерація і Україна. Бо вони між собою, ми ведемо війну з Російською Федерацією з використанням технологій, які зараз в світі ніде не використовуються. Світ нас зараз навчається, як вести сучасну війну. До речі, це роблять північні корейці, до речі, це роблять і китайці. Саме до цього вони сюди приїжджають. Китайці сюди приїжджали, а північні корейці безпосередньо воювали на Курщині. В них треба, вони зараз у нас навчаються. Тому на сьогоднішній день, на мій погляд, щось нового нам натівці не зможуть передати. Це ми будемо їх навчати, як вести сучасну війну. Питання, якби цей корпус планувався би до початку широкомасштабного вторгнення, ну тоді це був, безумовно, сенс.
Угу.
Але зараз часи змінилися.
Угу. Пане Денисе, дякую вам. Військовий аналітик, військовий глядач Денис Попович з нами був на зв'язку, друзі.
Дякую вам.
Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, підтримуйте цю розмову.